Доброго дня! В новому році наше комунальне підприємство змінило назву. Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Дніпропетровської обласної ради. Турбота про здоров'я в кожній цифрі. І ми продовжуємо нашу рубрику «Корисні поради медика». За кілька святкових днів організм легко набирає декілька зайвих кілограмів. Тим, хто веде достатньо активний спосіб життя, ці кілограми не страшні. Вони йдуть за тиждень після свят. Але більшість людей, особливо офісних працівників, стають важчими надовго. В рамках боротьби з ожирінням і зайвою вагою медики та дієтологи всього світу вирішили заснувати 5 січня Міжнародний розвантажувальний день. Відзначати це свято легко. Існують два головних правила Міжнародного розвантажувального дня. Перше правило – забезпечте оптимальне співвідношення жирів, білків та вуглеводів. Воно повинно бути 1, 1, 4. Друге правило. У раціоні повинен бути дефіцит калорій. Краще всього проводити розвантажувальний день на повноцінному збалансованому раціоні зі зменшеною калорійністю. У цьому випадку вас порадує не тільки результат, але й самопочуття. Про все це докладніше розповість моя коліжаночка Тетяна у своїй рубриці «Здорові звички якісного харчування». Що стосується особисто мене, після святкової новорічної вечері я приблизно 20 годин взагалі нічого не їм, а тільки попиваю слаболужну водичку з лимончиком. Кожному під силу протриматися хоча б один день на славу стрункої талії і міцного здоров'я. Нагадуємо, що надмірна вага та ожиріння значно збільшують ризик розвитку багатьох неінфекційних хвороб. Серед них серцево-судинні хвороби, цукровий діабет другого типу та інші захворювання. Визначити, чи ваша вага в нормі, допоможе індекс маси тіла. Це оптимальний показник для оцінки розмірів ризиків для здоров'я. Є проста формула, яка допоможе визначити цей показник.
Індекс маси тіла дорівнює маса тіла в кілограмах розділити на квадрат зросту в метрах. На наявність зайвої ваги вказує показник від 25 до 30 кг на метр квадратний. Якщо ваш показник буде більше 30, то у вас ожиріння. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо нормалізації вашої ваги. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо нормалізації вашої ваги. Перша порада. Обмежте споживання оброблених продуктів, що містять сіль, цукор та жири. Відмовтеся від солодких газованих напоїв. Зменшите розмір порції їжі. Одночасно збільште частку рослинних продуктів, овочів, бобових, цільних злаків і фруктів. Далі обмежте споживання цукру до 25 грам за добу. Щодня займайтеся фізичною активністю помірної інтенсивності протягом 45-60 хвилин. Далі дотримуйтесь повноцінного режиму харчування з обов'язковим щоденним сніданком. Достатньо спіть вночі, мінімум 8 годин. Регулярно контролюйте свою вагу і окружність талії, принаймні один раз на тиждень. Окружність талії у жінок не повинна перевищувати 80 см, а у чоловіків 94 см. Зона для вимірювання розташована посередині між найнижчими ребрами і гребенем клубової кістки. Якщо вам не вдається самостійно схуднути, зверніться до свого сімейного лікаря. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!